Привіт, мандрівники та просто мої друзі. Останнім часом в коментарях з'явилося кілька слухів, що я, мовляв, продався Китаю, граючи в Genshin Impact. Кажуть, мені за це кидають якихось кішко-дівчат, миску рису та ще й соціальні кредити зверху. Ну, друзі, мушу вас розчарувати. Миски рису в мене немає, а всі наявні кішко-дівчата – це взагалі результат мого жалюгідного гачі щастя. Але я ютубер, що завжди чує свій народ. Ви просили нових відкриттів, і ось я тут, щоб дослідити Wuthering Waves, гра, яка, можливо, навіть кине виклик самому Тейвату. Ну і звісно, в першу чергу я вирішив перевірити, звідки розробники цієї гри. Ніхао депханьйоу. Так, воно теж з Китаю. Чесно кажучи, я думав, що ця гра корейська або японська, але китайці знову мене переграли. Проте я тут заради гри, тож давайте дамо їй шанс і перевіримо, чи зможе вона вразити мене більше, ніж улюблений Геншин. Погнали, друзі! Як я вже і казав, сьогодні ми вирушаємо на незвідану територію, гру Wuthering Waves, або ж як її в народі називають, Вува. Так, ваш ютубер по Genshin Impact нарешті вирішив спробувати щось нове, вийти у світ, але поки що не в справжній. Хоча, дивлячись на графіку, з останнім можна поспорити. Це взагалі легально таку графіку робити? Гра виглядає настільки приголомшливо, що я мимоволі перевірив, чи не оновився в мене драйвер відеокарти. У Вуві є великий відкритий світ, симпатичні персонажі, навіть занадто, та система гачі, щось знайоме, еге ж? Але якщо Геншин – це ваш милий фентезійний сон, то Вува більше схожа на поєднання наукової фантастики і постапокаліпсису. Світ більш дорослий та темний, чим Тейват. Графіка тут, до речі, не просто на рівні, вона вражає. Тіні, світло, текстури. Усе виглядає так, ніби хтось реально старався не дати нам шансів відірватися від екрану. Окей, перші хвилини в грі і вже зрозуміло, що керування трохи відрізняється від того, до чого ми звикли у Genshin. Тут треба бути швидким, чітким і не боятися експериментувати. Хоча ні, брешу. Насправді я нічого не розумію, але хіба це проблема для справжнього гача-ютубера? До речі, я помітив невеличкі просідання FPS. Гра не настільки круто оптимізована, як Genshin, проте грати можна. Що мене приємно здивувало, так це бойова система. У Genshin Impact ми звикли до своєї гри через комбінації елементів, а тут усе інакше. Бої відчуваються динамічнішими, а вороги небезпечнішими. Є парирування та комбо-серії. Уявіть собі, стоїш ти такий думаєш, як краще атакувати, а в цей момент якийсь монстр уже заряджає тобі в лоб, а ти йому у відповідь в 10 разів більше. Чесно кажучи, це нагадало мені, як я вперше стикався з охоронцями руїн у Геншині. Спочатку паніка, а потім розумієш, та це ж весело. Рух персонажів, звісно, топ, тут усе значно бистріше, високі стрибки та паркур в стилі людини-паука. Я перші хвилини просто бігав і стрибав, поки не зрозумів, що не забіг кудись не туди. Ну, як кажуть, перший досвід завжди найкращий. Якщо в Genshin ви часто стоїте і стріляєте по ворогах здалеку, то в Wuthering Waves все крутиться навколо швидких комбо, але вороги тут не просто мішені для вашого меча. Вороги мають різні атаки, змушують вас думати наперед і навіть трохи нервувати.
Що цікаво, музика краще у Геншині. Звісно, у Вуві вона змінюється залежно від ситуації, від спокійних мелодій до драйвових бітів під час бою. Це той момент, коли гра буквально говорить із тобою через звук, але в імпакті цей момент мені більше подобається. Тепер сюжет. Ви прокидаєтесь після якогось катаклізму. Світ розбитий на шматки, і вам треба розібратися, що тут взагалі відбувається. Звучить банально, можливо, але є один момент. Тут усе подається так інтригуюче, що я ловив себе на думці, що буде далі. І це круто. Гра тримає вашу увагу, не даючи шансу відірватися. До речі, зустрів дуже багато відсилок на культуру Китаю, навіть більше, чим у Геншині. Для когось це круто, але для мене не зовсім. І звісно, ми не можемо оминути увагою головний аспект будь-якої гри – це донат. У Wuthering Waves є система гачі, але вона здається трохи гуманніша, ніж у Genshin, або мені просто пощастило, бо я отримав класного персонажа вже на початку гри. Може, це знак, що треба залишитися тут, хоча донат тут дорожче коштує. А тепер про найцікавіше, чи може Wuthering Waves замінити Genshin Impact? Чесно, поки що важко сказати, чи стане Вува справжнім конкурентом для Genshin. Скажу так, це зовсім різні ігри. Genshin – це як затишна домівка, куди завжди приємно повернутися, а Вува – це нова пригода, яка змушує тебе виходити із зони комфорту. Обидві гри мають свої сильні сторони, і я, можливо, гратиму в обидві. Бо чому б і ні? У нас завжди є місце для нових емоцій, чи не так? Тож, підсумовуючи, Вува – це свіже дихання в жанрі гачі ігор. Ну, відносно свіже, адже вийшла вона давно. Гра пропонує унікальний геймплей, приголомшливу графіку та відносно дорослий сюжет, який змушує задуматися. Якщо ви шукаєте щось нове, але з тією ж магією, що і Genshin, обов'язково дайте їй шанс. А тепер питання до вас, глядачі, чи пробували ви вже Wuthering Waves? Що вам найбільше сподобалося? А може, у вас є свої поради для новачка, яким я є? Так, не забувайте, що я багато чого не розумію, адже тільки відкрив для себе цю гру. Обов'язково пишіть в коментарях, обговорення завжди додає кайфу. І не забудьте поставити лайк і підписатися, бо попереду ще більше захоплюючих відео. До речі, на жаль, це не реклама. Мені за це нічого не дали, навіть ту ж миску рису. Але дякую, що були зі мною в цій пригоді. До зустрічі в наступних відео. І нехай ваші крутки завжди будуть вдалими.